Щоб перевірити готовність органів управління сил та засобів служб цивільного захисту білозерського району до дій в умовах надзвичайної ситуації, організації проведення аварійно-рятувальних робіт, відпрацювання питань взаємодії сил оперативного реагування у райцентрі відбулись навчання. Об'єктом став газорегуляторний пункт номер 3 Білозерської філії Херсонгазу за тактичним задумом о десятій ранку до ДПРЧ-2 надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що поблизу його помешкання на газорегуляторному пункті по вулиці Ціньковській стався прорив газопроводу з. Послідуючим горінням черговий радіотелефоніст служби 101 уточнив місце виникнення подій і направив на місце пожежно-рятувальний підрозділ та оповістив служби району. Першими прибули рятувальники. Оперативні чергові сили реагування розгорнули штаб з ліквідації аварії. Черговий караул розпочав розвідку з метою визначення межі небезпечної зони події. У тепловідбуваючих костюмах пожежні провели оперативні дії по гасінню умовної пожежі. Оскільки за задумом на об'єкті відсутні внутрішнє і зовнішнє протипожежне водопостачання, а найближче вододжерело знаходиться за 250 метрів, їм довелося прокладати магістральну рукавну лінію. За 25 хвилин пожежу і витік газу було ліквідовано. Представники медичної служби району надали першу допомогу. Могу двом потерпілим, які умовно отримали термічні опіки обличчя і рук. Загалом залучено до навчань 7 одиниць транспорту і 14 чоловік особового складу різних служб району. За підсумками навчань сили служб цивільного захисту району готові до дій в умовах надзвичайної ситуації, що можуть виникнути на об'єктах життєзабезпечення. Підводячи підсумок цього навчання, можна сказати, що в Білозерському районі взаємодія служб цивільного захисту знаходиться. На відповідному рівні є звичайно певні недоліки, але ці всі недоліки можна усунути в робочому порядку і далі діяти спільними зусиллями і ліквідовувати надзвичайні ситуації.